Доброго ранку, дітки! Весною з кожним днем стає тепліше і вже починають повертатися з теплих країв перелітні птахи. Одними із перших повертаються шпаки. Саме про них сьогодні піде мова. Давайте для початку роздивимося шпака і дізнаємося про нього дещо цікавеньке.
У березні-квітні вже можна почути виразну бадьору пісню птаха. Перелетівши з вирію, шпаки охоче заселяють шпаківні, приготовлені для них людьми, або займають у лісі дупла, видовбані дятлами. В степу шпаки селяться в норах, а в горах – в щілинах скель. Шпак дуже корисний птах. Дбаючи про їжу для себе і своїх шпаченят, він знищує велику кількість гусені, метеликів, жуків, слимаків, саранчі, хрущів. Виявивши в полі чи в лісі велике скупчення шкідників, шпаки зграями злітаються туди і не заспокоюються, аж поки не знищать всіх. Шпаки – птахи дружні. В разі небезпеки вони збираються по кілька особин, голосно кричать і намагаються відігнати ворога. Вони уміють за себе постояти. Не раз люди спостерігали, як, повернувшись із вирію, шпаки виганяють із своїх шпаківень непроханих квартирантів – горобців. Коли горобці добровільно не звільняють приміщення, шпаки випроваджують їх силою, а слідом за ними викидають і їх гнізда. Шпаки – чудові пересмішники. Вони не тільки відтворюють голоси інших птахів, цвірінькають, щебечуть, каркають, а й наслідують квакання жаби, гавкіт собаки, квоктання курки, скрипіння колодязного журавля, гудок автомобіля і свист людини.
Дуже цікавий птах. А зараз фізкульт-хвилинка з пташками. Так-так, не дивуйтеся, з пінгвінами. На півночі теж приходить весна, хоч і не така тепла, але пташки дуже радіють. Якщо готові, починаємо.
Малята, ви молодці!
Послухай, як гарно співають пташечки весною. У кожної пташки своя пісня. Зозуля кує, а ластівка цвірінькає, соловейка тьохкає. Але не всі птахи мають голос і вміють співати. Наприклад, лелека. Він ляскає дзьобом, і цей його так званий спів називається клекотання. Тож лелека клекоче, а лебідь крякає. Пропоную тобі відгадати мої загадки. Будь уважний. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Що це за пташка? Це ластівка. Ластівка цвірінькає. У червоних чоботях, у білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Це лелека. Послухай, як клекоче лелека. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. Соловей тьохкає. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Зозуля. Зозуля кує.
Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Це лебідь. Лебідь крякає. Пропоную пограти в гру. Подивись і назви пташку, яка з'явиться на екрані. Ластівка, лелека, зозуля, лебідь, соловей. Ти дуже уважний, і ми з тобою чудово пограли.
Молодці, дітки! Ми намалюємо шпака біля своєї шпаківні, але дуже незвичним способом. А спочатку приготуйте свої пальчики для веселих вправ. Дуже гарно! Пальчики готові малювати, тепер приготуємо все необхідне. Малювати будемо ватяними паличками. Тож підготуйте три жмутика, в кожному по три-чотири палички. І ще окремо декілька паличок. А також білий папір, серветка, пензлик, одноразовий посуд для палітри і набір фарб та склянка з водою. Аркуш паперу бажано закріпити малярним скотчем до клейонки. Праворуч простим олівцем намалюємо стовбур дерева з гілками. Внизу довга гілка, на якій буде розташована шпаківня з птахом. Ми малюємо не все дерево. Уявіть, що ми дивимось на ту гілку, де розташована шпаківня.
Ось вона шпаківня. Які геометричні фігури ви тут помітили? Малюємо віконечко і дощечку, за допомогою якої пташкам зручніше потрапляти у домівку. Тепер намалюємо овальний тулуб, голову, хвіст, крильця. Домалюємо шийку, лапки і дзьоб. Зайві лінії гумкою можна стерти. Далі обводимо чорним олівцем контур. Підготуємо помаранчеву і жовту фарбу і будемо малювати сонячні промінчики. Сонечко високо на небі, звідси його не видно, а навесні воно пригріває і сонячні промінчики стають яскравіші. Помаранчеву і жовту фарби можна змішувати пензликом на аркуші, набираючи на нього воду. Ось яке яскраве променисте сонечко у нас вийшло. Тепер намалюємо дерево. На палітрі коричнева, біла і червона фарби. Спочатку на жмутик набираємо коричневу фарбу і робимо відбитки. Фарба на палітрі нанесена тонким шаром. Вона повинна бути густою. Якщо уважно придивитись, кора дерева неоднородного кольору. Тому ми змішаємо фарби, щоб отримати різні відтінки.
Жовтою фарбою намалюємо шпаківню. Трішки додамо коричневого кольору. Помаранчевим буде дах шпаківні. Чорною фарбою намалюємо віконечко і дощечку. Синя, біла і червона фарби для того, щоб намалювати пташку. З цих трьох кольорів зробимо фіолетовий. Вийшло забагато червоного, додамо синього. Ось вийшов фіолетовий колір. Тепер беремо одну ватяну паличку і розмалюємо пташку. Синьою фарбою зробимо крильця. На паличку набираємо білу фарбу і робимо око. Темно-червоним кольором намалюємо лапки. А тепер дзьобик. Чорною фарбою зіниці. Білою фарбою намалюємо пір'я, яке виблискує на сонечку. Животик і грудка у шпака вся в білу цяточку, тож намалюємо. Зеленою фарбою на гілочках намалюємо бруньки і молоде листя.
Залишилося прибрати малярний скотч. Ось яка гарна робота в нас вийшла. На сонечку все світиться і радіє весні. Бажаю вам творчого натхнення і до побачення, любі діти!